Вітання всім футбольним вболівальникам, хто нас дивиться зараз з стадіону штучним покриттям у селищі Смига на Дубенщині. Отож, до вашої уваги перша трансляція сьогоднішнього ігрового дня. Матч за 1/4 Кубка Єврошпону Смиги 2024, де грають діти 2017 року народження Ю-7. І до вашої уваги поєдинок між командами Футбольна академія «Смартбол» місто Рівне і команда МФК Бровари, Київська область. Отож, мабуть, ми розпочнемо з гостей наших з Київщини, так як вони логістично і географічно далі знаходяться від Смиги. Отже, МФК Бровари у такому складі: Базильський Максим, 11 номер, Кучин Єлісей, 47-й, Приходько Маша, 77-й, Путята Ельдар, 7-й номер, Тихонович Дмитро, 29-й, Блінов Єлисей, 7-й, Ясненко Артем грає під номером 3, Ємець Давид, номер 7, Цай Кирило, номер 10, Бабенюк Ельдар грає під номером 15, тренер МФК Бровари Сапожніков Гліб Дмитрович. Футбольна академія «Смартбол», місто Рівне в такому складі. Витушиненський Богдан, це воротар, Нагорний Марк, Дубовик Ярослав під номером 30, Сич Данило номер 47, Олійник Платон буде грати під 50-м, Нетецький Олександр 10-й, Стружко Руслан 77-й, Валерко Адель, це дівчинка 18-м, Андрощук Богдан номер 9, Лисюк Максим грає під номером 10. Тренер команди Стафійчук Олег. Отож, рівняни грають в своїх традиційних таких помаранчевих кольорах. Це традиційна форма, в якій вони виступають на всіх дитячих турнірах. Ну, помаранчево-біла, якщо бути точним. І наші гості з Броварів сьогодні грають, відповідно, у білих футболках.
Кияни, ну майже кияни, так скажімо так, практично передмістя Києва. Цікава гра, нагадуємо, друзі, це 1/4, Ю7, це вже черговий удар! Нічого, заблоковано, але класний удар був, до речі, дуже небезпечний удар від 11-го номера киян. Як про мене було дуже-дуже гаряче, це пробивав Базильський Максим. Ну, буде ще раз Максим пробив. Поруч стійкою. Ну, потужний, потужний старт від гравців з Броварів. Ну, сьогодні у нас не тільки з Броварів, у нас є учасники цього турніру із Києва. Я маю на увазі, звичайно, футбольний клуб «Динамік», які от щойно буквально грали перед цим поєдинком. Аут. Аут. Дуже класна сьогодні погода, як для кінця жовтня, так, доволі сонячна, хоча, звісно, що були приморозки, заморозки зранку. І нагадуємо про те, що ми працюємо в прямому ефірі на відеохостингу YouTube, на YouTube каналі ДЮФК Єврошпон Смига. Ну, дуже сильно, ви знаєте, Бровари починають, гарно комбінують з м'ячем. І бачимо, що арбітр поєдинку Сергій Милян з міста Здолбунів, так, свистить, і це означає, що буде зараз вкидання за бокової. Значить, трішки, друзі, по регламенту. Правила у нас наступні. Грають з одного матчу, так, тобто без перерви, 25 хвилин чистого ігрового часу у випадку нічийного рахунку. Отже, це 1/4, це вже ігри на вибування ідуть, так, будуть 3 пенальті. Ось такі у нас правила для Ю7, хоча по міжнародній класифікації це вже де-факто Ю8, так, ну але по тих основних правилах, які тут є ДЮФК Єврошпон, у нас Ю7. Далі удар! Нічого собі! Класно, класно, дуже цікаво пробивав щойно гравець Броварів. Сьомий номер Блінов Єлісей. Зараз м'ячем бачимо смартболівці. Ну, класна назва у них насправді, так. Розумний м'яч. Подивимося, чи зможуть вони продемонструвати, власне, оцю тактичну гнучкість, так. Це раціональний, я б так сказав, підхід в цьому поєдинку. Ну, тут голкіпер забирає без проблем цей м'яч, голкіпер Броварів. Ну, дуже класна гра поставлена. От через пас знову цей 11 номер Базильський Максим. Дуже і дуже активний у складі команди з Броварів.
Ярослав! Ти знов падаєш в ворота!
Кидання за бокової. Ну, кажу, випогодилося, сонечко вийшло у нас тут на цьому такому затишному стадіончику. Ну, невеличкий, але я думаю, для Смиги прекрасний варіант, і тим паче для дитячих турнірів. Бачимо, що чимало батьків завітало в гості в Смигу. Ну, звичайно, це діти там 7 років, так, безперечно, що чим нижчий вік, тим більша явка батьків, як правило, на таких турнірах. До речі, відзначимо кількість учасників, що говорить, власне, про сам рівень організації турніру. У нас 20 команд приїхало 3 дні. Що собі знову, який удар! Ми бачимо, що дуже потужна зброя в складі команди з Броварів. Це, власне, ці удари середніх і дальніх дистанцій. Вже не вперше вони використовують цю нагоду пробити. 20 команд, кажу, серйозне представництво насправді в цій віковій категорії. Дуже приємно. Для Смиги, я думаю, що це індикатор теж свого роду розвитку, ну і футбольного, зокрема. Кидання за бокової зараз буде. Ну що, бачимо, ініціатива, мені здається, повністю належить броварчанам. Насправді, смартболівцям дуже важко по такому поєдинку зачепитися за м'яч. Що, знову буде дальній удар? Ні, відбір від рівнян і... Ні, ніхто там підкат. Знову цей сьом... Ні, це вже на цей раз третій номер Броварів дуже потужно грає у нас. Це є Ясненко Артем. Працюємо в прямому ефірі. Більше того, хочу сказати про те, що завтра будуть матчі ДЮФЛ, так, де буде виступати команда Смиги, команда Єврошпон Смига, тому обов'язково при нагоді, якщо буде трансляція, дивіться. Удар! Ну, замикати ж треба! Знову, ну, не щастить, відверто кажучи, броварчанам. Мега потужний, кажу, початок, територіальне володіння, контроль м'яча. Знову удар? Ні, впав, тут не було нагоди пробити гравця броварчан. Відбір від смартболівців, ні, невдало. Невдало. Нагадуємо, що грають тут на половину поля лише, так, ну, це Ю7 все-таки, так, це не є діти там 10, Ю9, Ю10, Ю11. Це передусім дітки, нагадуємо, 2017 року народження. Так, боротьба за м'яч. Ну, минулого тижня ми транслювали теж цей турнір. Правда, іншу вікову групу було Кубок Єврошпону. Там переможцем стала команда в фіналі чемпіон зборів, які перемогли команду Єврошпон Радивилів 1. Хто стане переможцем сьогодні? Поживемо, побачимо. Від воріт для рівнян. Ну, чесно кажучи, поки дуже кепські справи в них в атаці, де-факто жодного небезпечного удару від смартболівців ми ще не побачили. Бровари з м'ячем. МФК Бровари. Назва команди розшифровується як міський футбольний клуб Бровари. Ну, можна і трактувати як там міжнародний футбольний клуб Бровари М, але все-таки по-правильному так, міський.
Фол. Фол, про це сигналізує свисток Сергія Маляна з міста Здолбунів. До речі, якщо імпонує вам наша робота сьогоднішня зі СМИ, то, будь ласка, ставте вподобайки. Дітям буде дуже-дуже приємно, якщо ви будете їх дивитися, споглядати, підтримувати, пишіть в чаті до трансляції свої власні думки з приводу перипетій на цьому полі штучним покриттям. Ну і вболівайте за своїх діточок, безумовно. Кидайте покликання, не знаю, однокласникам, друзям цих діточок, головних дієвих осіб цього чудесного турніру, який вже, до речі, восьмий раз тут відбувається в Смизі. Ну знов, яка ж нагода була в 11-го номера, ну щось не щастить, відверто кажучи, кажу нашим листом Базильський Максим. Шанс спортболіці на контратаці. Ні, дивіться, зразу відбір вступає моментально гравець Броварів. Але бачимо, вже другим темпом пробує Смартбол, перехоплення і знову Бровари, знову Бровари. Спроба дриблінгу, ні. Дівчинку так просто, це Адель. Адель Валерко, так просто її не обіграти. Відзначаємо приємний факт, що практично в кожній віковій групі за команду грають дівчатка. Це, чесно, класний момент, тому що це говорить про популяризацію дитячого футболу і дівочого зокрема. Ну, всі експерти футбольні говорять, що насправді з точки зору там маркетингу чи розвитку футболу наступна дуже потужна ніша – це, власне, жіночий футбол. Про це навіть FIFA говорить, що через років 10 це буде мега потужно, це буде величезна там глядацька фанбаза, так, там медіа-увага прикута і так далі. Ну, все це починається з маленьких кроків, власне, з участі дівчаток у турнірах такого штибу, як сьогодні, власне, у Смизі. Від воріт для смартболівців. Ну, дуже важко їм, чесно, кволо в атаці наразі рівняни виглядають. Ну, але це, безумовно, заслуга передусім гравців з Броварів, які ну, дуже потужно тут виступають. Бровари не є таким регулярним учасником у всіх вікових групах турніру. Я маю на увазі не турніру «Я Патріот», який відбувається весною, відповідно, турніру Кубок Єврошпону, який названий на честь генерального спонсора турніру та й взагалі всього де-факто смизького футболу, ПРАТ Єврошпон, найбільший платник податків в Смизькій громаді і просто соціально відповідальний бізнес, який дуже багато інвестує у розвиток футболу. Підбір бачимо тим часом за броварчанами. Ну, кажу, підбори, перехоплення перекушують просто центр поля, випалюють, як коли сказав, напалмом, так, все, що там є, дуже, кажу, складно пройти оце чистокілні в центрі поля наразі рівнянам. Ну і передачі їхні, ну, здебільшого сьогодні без адресата. Дальній удар знову бачимо. Ну, при першій же нагоді тільки є в Броварів нагода пробити. Одразу б'ють. Пробивав 29-й номер Тихонович Дмитро. Від воріт для смартболівців.
Дивіться, знову, як же ж розкішно вони комбінують. Оця гра через пас, стіночку, ну чуть не в стилі команди, не знаю, Пепа Гвардіола, Ман Сіті грають Бровари. Ну, буде удар! Шанс! Забиває! Ні, не забиває! Стійко! Не забиває, я вже бачив м'яч в воротах. Не забиває сам як аут. Ні, там просять виконати аут арбітер Сергій Мелян. Ну, хлопці в таких помаранчевих кольорах сьогодні, я кажу, не вельми активні насправді. Я бачив поєдинки, де вони грали першим номером. Дуже потужно насправді, ну але тут, очевидно, їм складно. Так, Бровари тим часом. Спроба через контратаку. Знову пас на фланг. Удар! Ну скільки вже ударів, ми статистику, звичайно, не ведемо, але чимало ударів завдали гості з Броварів. Ну, мені здається, тут лише фарт насправді сприяє тому, що рахунок не відкритий, незмінний 0-0. Наразі знову удар! Знову 11 номер Вазильський. Ну, просто MVP, напевне, цього матчу гравець Броварів. Дивіться, знову накочують атаки, знову удар. Ну, не знаю, це, напевне, тактика цілеспрямована, поставлена. Знову удар, сейв! Нічого собі, бачили, який сейв зробив кіпер смартболу від Шиненський Богдан. Прекрасно він тут зіграв, виручив своїх одноклубників. Кутовий бачимо на фланзі. Броварчани з м'ячем. Але ж класно в них гра поставлена. Просто тішуся, що в нас, знаєте, немає цього, як часто буває, я там коментую матч. Який же момент! Йой-йой-йой-йой-йой, просто щастить. Часто коментуємо матчі, знаєте, інколи буває там гра бий-біжи, такий фізичний футбол, ставка на антропометрію, так, на габарити. А тут бачимо Ю7, гра настільки, власне, є грою, що аж приємно. Милує око така гра від діточок з Броварів передусім. Ми відзначаємо смартболівців, чинять опір, опираються, так, важко їм. Так, грають, ну, хтось назве таку тактику автобусом, хтось назве таку тактику другим номером, ну, але такі реалії. Знову? Ні, кіпер на місці, смартболівці, ну, може, в контратаку втічуть. Ну, я розумію емоції вболівальників, ну, знову підбирання смартболівцем. Ні, шанс втекти в контратаку, буде удар! Бровари! Двох пройшов гравець Броварів! І не забиває знову, і знову сейв кіпера. Скільки вже ударів завдав Базильський Максим з Броварів, Вітушиненський Богдан. Прекрасно, просто маестро на воротах.
Купа сейвів. Смартбол не фіксує в цьому ситуації. Фол. Сергій Милян трактує це як гру в корпус, корпус. Так, бачимо Смартбол, ну шанс Смартболу! Ай-яй-яй, там підчищає, бачимо гравець. Це в нас був 10-й номер Цай Кирило, рятує тут своїх одноклубників. І що ж, бачимо, атака тим часом в рівнян. Їхній шанс перевернути все з ніг на голову. Ну треба рівнянам. Ну, на дальній стійці! На дальній стійці була спроба замкнути цей простіл від 10-го номера. Бачимо, що це... два десятих. Не знаю, це або Нетецький Олександр, або Лисюк Максим. Ну, чудова гра, насправді, знаєте, емоції, удари, моменти. Ну, нудьги немає такої по-хорошому футбольної в цьому поєдинку, але хочеться бачити нарешті вже забиті м'ячі. Смартболівці, бачимо, активізувалася знову спроба їхня втікти в контратаку і... Аут. Аут буде вкидання, буде за бокової. Боротьба, бачимо, тим часом. Аут. Ну, тут таке технічний невеличкий брак від гравця рівнян. І броварчани заробляють право кидання ауту за бокової. Знову удар. Там в зоні штрафної був гравець Броварів, але не вдалося йому зачепитися за цей м'яч. Тут поруч з нами паралельно синхронно відбувається ще один поєдинок. Ну, ми сьогодні так намагалися скласти сітку трансляцій, щоб всі колективи потрапили в наш такий, образно кажучи, телепул. Так, Кубка Єврошпону. Аут. Лежить гравець смартболу, там якісь претензії, я так розумію, від батьків рівнян. Лежить, зупиняє гру арбітр Сергій Милян. Так, підводиться гравець рівнян, будемо сподіватися. Все гаразд. Все гаразд 50-м номером, Олійником Платоном. Я пам'ятаю, до речі, цього хлопчину по попередніх турнірах, він уже не вперше виступає в Смизі. Ну, на перехоплення тим часом. Хто ж там побореться за цей м'яч? Завантажують вперед. Ну, буде удар! Знову розкішна гра від кіпера і прекрасна нагода від Базильського Максима. Ну, я не знаю, Максим вже сьогодні скільки моментів протранжирив, чесно кажучи. Це теж коефіцієнт, знаєте, результативності його, так, ефективності реалізації моментів ігрових. Смартбол тим часом відзахищалися і спроба їхня втікти в контратаку. М'яч виходить за бокову. Аут.
Ну, знаєте, темп гри такий доволі високий, не можу сказати. Знаєте, ніхто не відсиджується, ніхто не перепасовується. Немає того стерильного володіння м'яча, як інколи буває, зловживають команди. Зразу швидко намагаються в третю зону доставку м'яча. А Бровари так взагалі при першій нагоді намагаються зразу стріляти по воротах. Тільки якась є нагода для удару одразу. Кутовий заробляє тим часом підопічні тренера Сапожнікова Гліба Дмитровича. З м'ячем Бровари знову, ну, буде той удар пресловутий, нема. Спроба знову смартболівців. Ну, є шанс смартболівців! Самому третій було в дриблінг 50-му номеру Олійнику Платону. І вже бачимо, тут забирають м'яч тим часом. Бровари накочують свої атаки на лівому фланзі. Вдвох пройшов 29-й номер, який же дриблінг щойно був від Тихоновича Дмитра.
Для чого ваут його бити?
Перепасовочка, ну буде... Там вийшов м'яч, ні, не виходить м'яч за бокової. А на цей раз уже буде відповідно кутовий. Кутовий для команди МФК Бровари. Удар! По м'ячу не попав тут сьомий номер. Сьомий номер це є Путята Ельдар. Штрафний. Штрафний фіксує арбітер Сергій Милян.
Собака ззаді біжить за спиною. Скажи мені, я. То куди ти спішиш постійно? На тебе ніхто не біжить.
А, от вкидання за бокової для 11-го номера Броварів. Ну що ж, Броварам, звичайно, такий перебіг подій, мабуть, не на руку, зважаючи на кількість ударів, моментів. Але рахунок незмінний. 0-0. Ну буде... Там пас треба було зробити, яй-яй-яй. Ну бачите, інколи егоїстично грає Базильський Максим, тут можна було партнера віддати в кращій позиції. Але відзначаємо, Вітушиненський Богдан, ну просто рятівник для рівнян. Направду, скільки сейвів він вже виконав в цій зустрічі. Знову удар! Знову сейв! Ну просто стіна якась не стоїть на воротах сьогодні команди. І шанс, дивіться, ну треба звичайно метушитися швидше. Ну буде... Ай-яй-яй, все правильно робив, до речі, гравець Смартболу. Він, напевне, прогнозував, що в тій зоні хтось буде з партнерів, але, на жаль, для гравця Смартболу там не було гравця. Фол. Фол, щойно був, сигналізує про це арбітер Сергій Милян.
Ну, буде удар. Ух ти! Ну, ви знаєте, поруч, чесно кажучи, з хрестовиною пролетів м'яч. Мало що бракувало цьому удару, він уже скільки ж ударів завдали сьогодні броварчани. Ну, мабуть, XG вже, напевне, десь на 2 награли точно, судячи по тих ударах і моментах. Але десь не фарт, а десь, ну, відзначаємо в першу чергу гра кіпера. Дуже впевнено, дуже чітко на лінії, так і ногами, і руками. Знову! І тут він припускається помилки. Перша помилка від кіпера, бачите, що 29-й номер забиває Тихонович Дмитро. Ну і відзначаємо Вітушинський Богдан, то так 1-0. 1-0 Бровари повели в рахунку. Так мовити, розмочили рахунок. Я думаю, що далі буде цікавіша гра вже. Вже не сухий рахунок, як мінімум. Бровари, ну що, ще чергова спроба. Бачите? Ударами. І такі один з ударів виявився влучним. І наразі бачимо, забитий м'яч. Тягар моральний наші гості з Броварів. Подивимося, яка буде відповідь від рівнян. Ну тепер треба явно якийсь тактичний малюнок змінювати, бо, чесно кажучи, по такому перебігу подій, ну, важко шукати щастя попереду. Знову який же дриблінг. Одного пройшов, на другому спотикнувся гравець Броварів. Ну, кажу, техніка просто неймовірна. В 11-го Базильського Максима. Бачимо, і з ударом гравець, і з дриблінгом. Підкат. Гарний, гарний підкат у нас від 30-го номера Дубовика Ярослава. Відзначаємо. Навіс штрафної. Ні, зрізається м'яч. Від воріт буде. Від воріт. Ну, буде тут немає там кому. Боротьба за м'яч. Ну, буде. Ні. Забирає дівчинка. Дівчинка з м'ячем Адель Валерко. У нас є відомий журналіст такий Артур Валерко. Це Адель Валерко. Удар! Нічого собі!
Достал его, я не знаю, Блинов бил. Ох, красавчик.
Сьомий номер. Путята. А, Блінов Єлисей, перепрошую, 27 номером. Йой-йой-йой, які же моменти, що щойно був пісіку. Але як кіпер потащив? Ще один... Ні, кутовий. Кутовий свистить Сергій Милян. Але я кажу, наскільки ж удари поставлені від броварчан. Чесно, я дуже рідко бачу на рівні такого віку, ну, таку тактику, що все намагаються через удари середніх дистанцій. Ну, але, напевно, така стратегія, не знаю, броварчан, треба в тренера спитатися.
З м'ячем тим часом знову Бровари. Але ж потужно вони виглядають, чесно кажучи, відверті фаворити цього матчу по грі. Ні, там від воріт вийшло від гравця Броварів. Від воріт, і про це, власне, сигналізує свисток арбітра Сергія Маляна. Аут. Підкатище, ну хто ж там за цей м'яч зачепиться? Ну буде удар! Знову удар! Нічого собі! Ну я просто в захваті, чесно кажучи, від Базильського Максима, ну і від тактики броварчан. Бачите, вони не розігрують до вільного, дуже все швидко, оперативно. Знову Максим. Ми бачимо, є тут свої зірочки, кажу, вже тутешні на цьому турнірі, які запалюють. Причому запалюють ні в року, я маю на увазі передусім Базильського Максима у сьогоднішній зустрічі. Адель. Адель Валерко на партнера і не дають смартболівці. Ну, шанс, смартбол, удар! Йой-йой-йой! Забивай зараз смартбол 1-1. Ну що ж, моменти ще щойно був. Хоча, направду, це, напевне, перший такий 100% шанс. Перший був щойно смартболівців. Прозівали десь оборонці тут Броварів і...
Перед цим вийшов.
Аут.
Жовті аут. Жовті аут.
Аут. Ну ж кажу, це... І, до речі, відзначаємо кіпера Броварів. Потащив цей удар. Бачите, смартболівці таки свій шанс. Шукали, шукали. Знайшли цей момент, ну але не реалізували. Таким чином рахунок не змінний. 1-0. Так, бачимо 30-й номер біля м'яча. Дубовик Ярослав. Дивіться, контратака, контратака. Удар! Знову 11-й номер! Йой-йой-йой-йой-йой. Знову. Все. Все, друзі. Звучить фінальний свисток, який сповіщає про те, що команда МФК «Бровари» перемогла своїх опонентів з КФ «Смартбол Рівне» з рахунком 1-0. Вітаємо броварчан, і це означає, що це далеко ще не остання трансляція, яку ми будемо здійснювати за їх участю. Дякуємо.